Я говорила, что хейтерские комментарии только от украинцев. Это большая разница, потому что у меня есть люди из Казахстана, из Молдовы, из Грузии, и они мне тоже писали, они тоже были рады, что я вернулась. И это правда, это объективный факт, что угрозы смерти за это были только от украинцев.
Альона Венум щиро дивується тому, що її захейтили саме українці за те, що вона, на секундочку, перейшла на російську мову.
What?
Дивовижно, що її захейтили українці і тільки українці, а не якісь там росіяни за те, що вона перейшла на російську мову, або, наприклад, жителі Середньої Азії за те, що вона знову ж таки перейшла на російську мову. Сьогодні на огляді у нас моя улюблена блогерка Альона Венум, яка вирішила от нещодавно знову повернутися на YouTube через три роки мовчання, сказавши усім, що я вирішила спілкуватися російською мовою, я боялась виходити три роки на YouTube, тому що я боялась, що мене засудять, і ось я спілкуюсь російською мовою.
У нас з вами сьогодні довга і серйозна розмова, і я хотіла б бути искренней здесь, поэтому я сейчас перейду на тот язык, на котором я смогу правильно и свободно донести все, что я хочу вам сказать.
Альона Венум прийшла на підкаст або, можливо, інтерв'ю до Василя Тимошенко, де вони як старі друзі поспілкувались, гарно провели час, але цього відео б не було б, якби не було чогось крінжового. Почнемо з початку інтерв'ю, а саме з моєї улюбленої теми, чому ж Альона Венум вирішила перейти назад на російську мову.
В якийсь момент я відчула біль тих людей, які знаходяться там, і яких просто тошнить від всього російського. І тоді а, якась что-то произошло по типу, как а, разбомбили, что-то такое. Меня тоже тогда это очень задело, и я из боли тоже перешла на украинский. Из боли. Это было решение из боли.
Перейшла на українську мову з болю. Це сто відсотків не викликано тим, що вона, наприклад, подумала, ну, в Росії більше нічого не світить, тому я перейду на українську мову, буду розвивати тут уже свою там інфлюенсерську кар'єру, але з часом вона зрозуміла, що тут не буде таких величезних об'ємів, як на тій самій Росії. І тому вона вирішила так трішки перекатитися назад на російську мову, хоча з самого початку планувала тут все-таки зробити серйозну таку кар'єру. Знову ж таки, це особисто моя думка, і це дуже-дуже чітко проглядається тим, що вона каже, що вона перейшла на українську мову, вона казала, що вела блог на українській мові. Очевидно, що це все зроблено для підтримки українців і, типу, привернути увагу брендів. Адже очевидно, що тепер російські бренди не будуть працювати з нею. І тому вона вирішила перейти на українську мову, щоб отримати хоча б якісь кошти від реклами від українських брендів. Але знову ж таки, вона зрозуміла вже дуже пізно те, що гібарити не такі самі, як на Росії, про що вона теж потім скаже, і ми до цього обов'язково повернемось.
Тенденции, которые я не совсем считаю здоровыми, в том числе это ограничивает свободу людей, желать им смерти за то, что они выехали, делить украинцев на сорта. Если ты говоришь на русский, по-русски, ты второй сорт, если ты выехал из страны, ты второй сорт. Есть мнение как бы У нас свобода, яка обеспечена Конституцією, ніхто не має права нікого переслідувати за гендерними ознаками, мовними, релігійними і так далі. І це порушення Конституції, це моє право як українки вибирати, якою мовою я спілкуюся. І зараз це право масово порушується, масово. І мені дуже гірко, що українське общество немножко переходит в ту сторону, чтобы агрессивно бороться против инакомыслия внутри страны.
Альона Венум одразу ж почала будувати себе жертву, казати про те, що їй там бажали жахливих речей, їй писали жахливі речі, але це все було в інтернеті. І давайте будемо чесні, всі ми інтернет-герої, особливо я, який зараз знімає це відео. Альона одразу ж згадала і про Конституцію, про те, що це взагалі-то моє право, мовне право як українки. Хоча, чесно кажучи, я не пам'ятаю, коли останній раз вона була в Україні, якщо вона взагалі була, адже більшість часу вона зараз проводить на Балі, на якихось, можливо, Дубай, якийсь там робить опенінг школи, ще якісь онлайн-курси і багато чого іншого. Далі це було одразу ж відео показано, дуже-дуже все-таки цікаво виглядає. Ти не зараз не в Україні. Очевидно, що люди, які зараз знаходяться в Україні, бачать все те, що відбувається навколо, усі ці повітряні тривоги, стрес, усе це просто накопичується в нас, і ти просто фізично не можеш подумати про те, що типу, хтось досі спілкується російською мовою, особливо інфлюенсер. Якщо ти інфлюенсер з великою аудиторією, будь ласкавий, спілкуйся українською мовою. Навіщо ти в українському інфопросторі ведеш блог або, наприклад, там знімаєш відео болотяною мовою? Ти нічим не відрізняєшся від інших. Чим твій контент унікальний? Я впевнений, що у них тих блогерів багато, і ти нічим не виділишся. А навіщо тащити це сюди, в наш інфопростір?
Виправдовувати і дозволяти людям все, тому що у них травма війни. І м, у мене теж я багато чого втратила. Я розумію, не так багато, як ті, хто втратили життя близьких, <laughs> але я теж втратила. І у мене є все ще є мої особисті кордони, і моя свобода, і моє право вибору. І а, не я одна так вважаю. Багато моїх підписників вважають точно так же. Вони вживу до мене підходять, і вони кажуть, говори про це, тому що это очень большой пласт населения, который сейчас притесняют свои же.
Чесно вам скажу, не знаю, про який величезний пласт вона взагалі говорить, адже у нас можна спілкуватися російською мовою, це правда. У нас можна спілкуватися російською, і немає такого, що коли ти будеш йти по вулиці, тебе будуть гнати ссаними тряпками, будуть вилами там виганяти, казати, йди геть додому звідси, йди вчи українську мову, розбійник і багато чого іншого. Але на тебе будуть дивитися як на дивака. Особливо, коли ти блогер-інфлюенсер з величезною аудиторією або просто лідер думок і спілкуєшся російською мовою. Більшість рекламодавців просто відвертаються, адже більшість людей все-таки свідомі, і вони прекрасно розуміють, що для більшості це не сподобається, що, наприклад, цей продукт засвітився у блогера, який спілкується російською мовою. Да, і, до речі, протягом усього інтерв'ю я нарахував близько вісьми або навіть дев'яти вспливаючих цих тих вікон, щоб підписатися на канал. Тому давайте я зараз проведу експеримент. Наступні кожні п'ять секунд буде з'являтися там Вам підсказочка, що ви підписалися, можете прямо зараз це зробити і поставити вподобайку, і написати коментар від семи слів для того, щоб краще просувалося це відео. Якщо що, я пожартував, кожні п'ять секунд не буде цієї фігні, але ви все одно підпишіться, адже близько сімдесят відсотків людей, які дивляться цей канал, досі не підписані. Виправляйте цю ситуацію. Дякую вам величезне.
Или тот момент, когда я вижу, как блогеры записывают сторис на украинском, потом блокируется телефон, кладется на стол, и все переходят на русском. Ну, я это вижу как лицемерие. Я это вижу как игру, в которую я не хочу играть. Для кого-то это лицемерие, для кого-то это искренняя позиция. Если это искренняя позиция, да пожалуйста. Но дайте мне тогда и мою искреннюю позицию иметь.
Знову ж таки, не знаю, про яке ліцемеріє вона взагалі говорить, адже я казав раніше і буду продовжувати казати. Ти блогер-інфлюенсер, будь ласка, веди свої соцмережі українською мовою. Серед своїх там друзів, подружок, бабусь, дідусів, сестер, мам, татусів, багато чого іншого, спілкуйся якою хочеш мовою, але величезне прохання. Очевидно, що коли в тебе є, наприклад, величезна база фанатів, вони бачать, що ти спілкуєшся українською мовою, вони теж починають переходити на українську мову, адже їх кумир спілкується українською мовою, їм подобаєшся ти, ти не змушиш їх казати, типу, будь ласка, прямо зараз переходьте всі на українську мову, адже так не працює. Працює лише те, що цікавий контент українською мовою буде споживатися, і люди будуть до цього тягнутися, і вони будуть розуміти, да, справді, українська мова справді важлива. Е, сурова там українізація не працює, працює лише лагідна українізація, коли більшість е, інфопростору спілкується українською мовою, і, очевидно, людина теж буде потихеньку переходити на українську мову.
Я говорила, что хейтерские комментарии только от украинцев. Это большая разница, потому что у меня есть люди из Казахстана, из Молдовы, из Грузии, и они мне тоже писали, они тоже были рады, что я вернулась.
Я, я можу не, неточні формулювання використовувати, да.
Вот так это важная формулировка, понимаешь, оно ж так и все искажается, так и кенселят людей. А, и это правда, это объективный факт, что угрозы смерти за это были только от украинцев.
Зараз слухаємо уважно. Погрози в сторону Альони Венум були лише від українців. В той час, зараз супер уважно слухаємо, в той час, як росіяни і друзі там з Казахстану і Арменії, чи де вона там сказала, підтримали її. Я щиро здивований, що я взагалі маю про це говорити, адже Альона Венум справді не бачить проблеми в тому, що її захейтили українці за те, що вона перейшла на російську мову в той час, як росіяни не захейтили її, а підтримали за те, що вона перейшла на російську мову. Покажіть мені бодай один коментар або одного росіянина, який справді подумав, що типу, ах ти ж, блін, Альона Венум.
Мой русский язык забрала, а ну поверни назад. Як можна серйозно казати про те, що мене захейтили тільки українці за те, що я перейшла на російську мову? А хто тебе мав ще захейтити? Жителі Таїланду чи що, я не розумію. Вона справді думала, що росіяни її захейтять за те, що вона назад на російську повернулася? Чи чого вона взагалі очікувала? Шановний глядач або глядачка, поки ти зараз це дивишся відео, у мене проходить дуже і дуже важливий збір. Я відкрив банку на п'ятдесят тисяч гривень, і усі ці гроші підуть на закупівлю дуже важливих речей, а саме турнікетів, яких так не вистачає. Правильне застосування турнікету може зменшити шкоду, а можливо навіть врятувати людське життя. Повірте, це вам каже медик уже шостого курсу. Збір необхідно закрити якомога швидше, тому ось тут я вам залишаю для зручності ку ар-код. Можете, якщо ви дивитесь на телевізорі, поставити на паузу, просканувати своїм телефоном, закинути ваших п'ять, десять, п'ятдесят, сто або навіть тисячу гривень. Немає маленьких донатів, є лише людська байдужість, і ваша байдужість може вартувати комусь життя. Посилання на банку залишу в описі під цим відео, знову ж таки, ку ар-код у вас на екрані, і в закріпленому коментарі теж буде посилання на монобанку. Ну і щоб змусити вас якось задонатити, можете приходити до мене на Twitch канал, на мої стріми. Я вам роблю контент, ви даєте мені гроші на збір, ми закриваємо збір. Все рівно, все чесно. Ось у нас зараз період, де ми дивимося «Зважені та щасливі» та битву екстрасексів. Тому обов'язково приходьте на стріми та підпишіться на телеграм-канал, щоб не пропустити трансляції.
Ну, мені іноді хотілося б, щоб у мене були такі ж цифри, які були раніше, тому що м, охоплення в мене впали, коли я перейшла на українську в шість разів. В шість. На сотнях тисяч це багато. Це дуже багато. Мені було боляче. Боляче, ну, я про це навіть ніколи не казала, і мене зараз передьорнуло, тобі боляче, там люди, люди помирають, а тобі боляче. Ну, це також моя втрата. І втрата, на яку я працювала на це дуже багато. Я вклала в це дуже багато ресурсу.
Альона справді вважає те, що в шість разів менше перегляди – це величезна втрата для неї, те, що вона там дуже сильно старалася, і прирівнює, каже, що, типу, ну, звичайно, там люди теж втрачали щось, але, типу, це теж для мене важлива втрата. Хтось втрачає бізнес зараз у нас в Україні, хтось втрачає, там, наприклад, житло, хтось втрачає життя і багато чого іншого. Для Альони Венум це саме те, що вона втратила, величезні охоплення, величезні перегляди. Як я вже зазначав в відео першому про Альону Венум, і скажу це тут теж дуже-дуже коротко, людина, яка поборола Еверест, не буде так само радуватись, те, що вона там, наприклад, залізла на гору Хом'як. Вона мала величезні перегляди, величезні статки, величезну кількість підписників і фанатів. І ті самі відчуття з нашою аудиторією не будуть, адже Перегляди там і перегляди тут у нас різняться. Це очевидно. Ну і переходимо до самого цікавого. Наостанок я залишив те, що Альона Венум підтримує, що в Америці заборонили мати більше ніж два гендери.
Трамп сказав, що існує тільки два гендери – чоловіки і жінки. А також він заборонив трансгендерам приймати участь у жіночих видах спорту.
Угу.
Теж розкажи, як е, твій чоловік, ну і ти поставилися до такого рішення.
А, у нас одна і та ж думка. А, я думаю, що це адекватно і правильно, при тому, що е, в мене теж є, е, у нас є ця ліберальність, у нас є друзі геї, вони класні. І вони дуже класні, і вони мають право на самовираження, це сто відсотків. Але те, в яку крайність це вже завело, навіть геї самі е, казали, ну це просто щось crazy, ми це не підтримуємо. Це саме woke-культура, там, де шістнадцять гендерів, там, де гормони дітям. Были случаи, что детям кололи гормоны, ну, дети просто не отстреливают же, что они делают. Кололи гормоны, это было not compatible, несовместимо с чем-то там, и человек умер, ребенок умер. Ну, то есть уже первый смертный случай, куда бы оно дальше пошло, непонятно.
У Альони Венум були дуже цікаві аргументи з цього приводу, адже вона сказала, що були новини про те, що якась дитина загинула від е, того, що для неї кололи саме ці гормони, для того, щоб змінити стать, що там щось не спрацювало, на щось була реакція і багато чого іншого. Мені стало цікаво, чи це правда, і як кожна адекватна людина, замість того, щоб вірити словам блогера, я просто пішов і почав сам шукати інформацію в інтернеті. Спочатку я написав в Гуглі, написав про те, що дитина загинула від е, гендерних гормонів, для того, що для неї кололи. Звичайно, звучить дуже-дуже тупо, дуже просто, але в інтернеті взагалі нічого не було знайдено. Було знайдено лише там якісь записи за дві тисячі сьомий чи тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік про те, що дитина загинула від якоїсь хвороби, коли для неї давали гормон росту. Чи припинили давати гормон росту, щоб дитина перестала набирати вагу, але вона через щось там загинула. Потім я подумав, що, можливо, я погано шукаю, тому написав і запитав у чата джі пі ті, типу, на англійській мові, чи можете мені, будь ласка, знайти заголовки новинні про те, що дитина загинула від гормонів, які дають при зміні статі. На що мені, знову ж таки, чат джі пі ті відповів про те, що ніде немає таких записів, ми нічого не знайшли, немає ніяких повідомлень або медичних доказів того, що дитина померла безпосередньо від гормональної терапії, пов'язані з гендерним переходом. Можу собі так чисто запідозрити, що хтось читає, так би мовити, не дуже достовірні новини, а саме новини правого крила, людей, які взагалі підтримують Трампа, людей, які підтримують взагалі оце все, що відбувається на Той тій самій Америці, в тих самих вестернів. Якщо вам цікаво, можете глянути моє минуле відео, де я записав про те, що було взагалі в Білому домі двадцять восьмого лютого. Навряд чи забудеться українцями просто так, адже в цей день Трамп дуже і дуже сильно зневажливо віднісся до кожного українця. Я думаю, що це усіх зачепило заживе. Приємного вам перегляду після цього відео. Дякую вам величезне за перегляд цього відео, тому бігом дивитися минуле відео і потім дивитися відео про Альону Венум. Був би вам дуже вдячний за вподобайку, за коментар від семи слів та обов'язково підпишіться на цей канал. Люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі!